Включаємо роутер, коли немає світла в мережі. Беремо наш роутер. Це у нас D-Link DIR 300. Включаємо поки що для зручності. Дивимося на напис 12 вольт DC, тобто постійний струм. О, у мене є 12-вольтова батарея від машини. Тидиш! Також в дитячих іграшках знаходимо якийсь непотрібний зараз роз'єм живлення з схожим роз'ємом. Далі відрізаємо. Це нам не знадобиться. Зачищаємо. Вставляємо роз'єм. Беремо наш дріт. З білою смужкою буде плюс. Підключаємо до акумулятора. Можна використати додаткові щипчики, якщо є. І робимо підключення. Нічого не вибухнуло, це вже добре. Перевіряємо, чи запрацював модем. Роутер завантажується. Інтернет пішов, навіть якщо немає світла. Друзі, користуйтесь, і все буде Україна!